Хочеш дізнатися, які я процедури роблю собі протягом року як косметолог? Додивись це відео до кінця, і там будуть усі подробиці. Багато хто питає, які процедури я собі роблю для того, щоб підтримувати шкіру в ідеальному стані. Ділюсь своїм ритуалом краси. Раз на рік я роблю курс пілінгів разом з дермапеном і мезококтейлем. Ця процедура чудово працює на ліфтинг і оновлення шкіри. Раз на півроку я роблю курс мікрострумів, і потім цей весь ефект я закріплюю ботоксом. Мікроструми стимулюють м'язи і покращують мікроциркуляцію. Ботокс допомагає пролонгувати ефект і підтримувати розслаблений вигляд обличчя. Також раз на півроку я роблю ультразвукову чистку для м'якого очищення пор і підтримки рівної текстури шкіри. Раз на три місяці я роблю мезотерапію для глибокого зволоження та живлення шкіри. Ну і, звичайно, раз на місяць я роблю карбоксітерапію, яка стимулює кровообіг, покращує тонус і сяйво шкіри. Ну і, звичайно, домашній догляд. Без нього нікуди. Моя щоденна база – це вітамін С для сяйва та антиоксидантного захисту, ліфтингова сиворотка для пружності шкіри, зволожувальний поживний крем в залежності від стану шкіри та сезону. Обов'язково крем навколо очей, ну і, звичайно, ес пе еф цілий рік. Без нього ми нікуди не йдемо. В зимовий період я використовую ретинол, обов'язково на ніч для оновлення та боротьби з віковими змінами. Два рази на тиждень я використовую масочки за потребою моєї шкіри. Це може бути ліфтинг, зволоження, живлення. Для ліфтингу дуже підійде масочка попелюшки. Це маска миттєвого ефекту і ліфтингу. Це мій особистий протокол догляду, який допомагає мені виглядати доглянуто та зберігати молодість шкіри. Якщо хочеш підібрати план догляду за шкірою, пиши в Дірект, і я тобі допоможу.